Ховає ніч обличчя під вуаллю диму. Їх наступ зупинила вогняна стіна. Вогонь, тепло і світло для людини. Для звіра ж смерть, розгубленість, біда. Майдану зріле соковите гроно тепер родзинка зморщена, тверда. Це пекло поглинало все довкола. Та стали комом в горлі сила духу і душа жива. Мить затишку недовга, ми це знаємо. Дзвінок, молитва, папіроска чи ковток води. Неправда. Ми не відступаємо, ми всихаємо. Вогонь і тиск з'їдають рештки рідини. Піднесені, щасливі, бо ми в русі. Вода стояча мертва, не жива. На кухнях лиють у пляшки обвітрені дівочі руки коктейлів значно більш, ніж чаю і молока. І встояли. Дарма калічили гранати ті ноги, що не всі пройшли шляхи, бо ми крізь дим на небі бачили не зорі, а рідні очі, повні смутку і журби. Ховає ніч обличчя під вуаллю диму. Хто не згорить, той загартується в вогні. Майдан зібрав, спаяв нас і поглинув. Поглянь, ми там, всередині, немов комахи в бурштині.